двадцять чотири це наркоманський, токсичний симулятор карти. Тут про футбол нічого немає. Всім привіт, ви на каналі zhemych. Я дуже довго думав, як е, донести вам свої думки. Говорити на камеру це не так є просто, особливо, щоб це було дуже зрозуміло. Давай почнемо з того, що всі, хто грає в футбольні симулятори, є, полюбляє футбол. Тобто ви його дивитесь по телевізору, ви ходите на стадіоні, в кого є можливість і так далі. Всі ви хотіли хоч раз пограти улюбленими гравцями в своїй команді. Для цього є у нас футбольні симулятори. Є F C двадцять чотири на даний момент і є P E S, Pro Evolution Soccer, який вже здох. Він безплатний вже, він ніяк не розвивається. Шансів обігнати F C двадцять чотири і виграти конкуренцію нуль. Все, ця ігра, як на мене, вже померла. І є така гра F C двадцять чотири, перед цим була FIFA, назву її. І там сидять дуже розумні люди. Вони зробили контент по, під, назва, під назвою Ultimate Team. Там, де ти можеш вибирати своїх гравців, ставити їх в команду і грати проти таких самих онлайн. І цим вони, як на мене, це сама геніальніша ідея, наверно, двадцять першого століття. Цим вони просто розорвали всю футбольну індустрію, всі футбольні симулятори, і якою би вона була вона зараз фіговою, ну, шансів, мені кажеться, обігнати нікого в неї немає. Так, і зараз переходимо коротко до... То була історія самого симулятора, зараз переходимо і до історії моєї. Я думаю, більшість половина з вас зі мною буде згодна, тому що я думаю, ви те саме відчуваєте, ви те саме про це думаєте. Моя історія, моя особиста історія почалася з FIFA двадцять два, це промасія, привіт, спасибо, що забайтив мене. Купив її в березні по скидці, бо тому що я люблю футбол, думаю, я ж теж хочу пограти, в чому проблема? Окей, Division Rivals, собираємо свою команду, в березні там, ну ви самі розумієте, який в мене був состав в березні. Division граємо, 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 апав я п'ятий, четвертий я вроді би навіть не апав, може я апав, не пам'ятаю. Ні, ні, четвертий я не апав. Максимум я апав п'ятий дивізіон, для мене це було хорошо, пробував пройти два рази відбор, у мене нічого не вийшло. Граю на клавіатурі. Я розумів, що в мене шансів немає об'єктивно, тому що немає ні карточок, ні скіла, ні чорта. І я собі сказав, з FIFA двадцять три ми починаємо до цього серйозно відноситись. Що таке серйозно відноситись? Це всі ми знаємо. Виконувати всі завданки, грати Division Rivals, пробувати підходити в відбори і щоб пограти в В Л. Тому що В Л це саме, це, мабуть, те, для чого ви граєте в F C двадцять чотири. Не зара... Ви граєте не зараді, щоб побігати футболістами і забити гол. Це я вам потім розкажу, ви просто цього не замічаєте. Настав листопад місяць, я купляю по скидочці FIFA двадцять три, починаємо собирати свій состав. У кожного вже состав є, бо тому що всі грають спочатку, а я ні. Починається бомблення, нереально, бо тому що у всіх составів, в мене немає зіграності, в мене грають одні бомжи.
Нічого страшного, апаємо п'ятий дивізіончик, там четвертий апаємо, граючи на клавіатурі. Потім вже я почав, спочатку не проходив, там по три матчі в отборах проходив, вигравав. Потім я вже почав і скіл підростав, я вже почав відбори проходити, вже робити якісь переможки великі, там їх було мало. Потім мені пацанчики задонатили на геймпадік, я до нього привикаю. Дивізіони, відборчики, переможки, шість зроблів уже. Потім я вже навесні вже роблю дев'ять, одинадцять, і під кінець FIFA я стабільно чотири місяці я робив дев'ять перемог. Це стабільно було для мене, це було тако, як то кажуть, якби це зараз не звучало, але це було для мене. Я, я їх робив і все. Началася F C двадцять чотири, я купив її по предзаказу, спасибо донатерам. Купив її по предзаказу, і зараз я чесно вам скажу, що це була сама фатальна помилка купляти предзаказ. Предзаказ вам нічого не дає. На даний момент це типа виглядало як ти, на, ти граєш на тиждень раніше. Чому я купив предзаказ? Бо тому що і в мене є YouTube канал, я думав, що це мені щось, це щось мені дасть. Роблячи відоси, я дивився стріми, нічого не дало. Це була моя фатальна ошибка, більш такого ніколи не повториться. Предзаказ — це бабки в нікуди. Ну, за предзаказ давали героя. Всі ви знаєте, що мені дали. Карточку за тридцять копійок. <laughs> Суть не в цьому. І так, почалася F C двадцять чотири, ми граємо, дивізіони, отборчик, отборчика пройшов з третього разу. Всі, це для мене F C двадцять чотири дуже тяжка вийшла. Тут у нас скілозависима, ці всі скрипти і так далі. От, як на мене, FIFA двадцять чотири це для більше для скілових пацанів. От ви замітили, чому кіберспортсмени там на ютубери роблять дуже багато двадцять нуль, бо тому що ця гра скілозависима. В кого є скіл, як то кажуть, вміє робити ці ер один, фінти, ти робить двадцять нуль, а хто цього не вміє, той не може це зробити. Чомусь в минулих часах двадцять нуль було чимось неймовірним, а в цьому вони, вони чуть ли не кожен тиждень роблять двадцять нуль, бо тому що це гра для них створена. А для раків, раків, як я, уви, страдай. Коротше, на дворі дванадцяте грудня. До мене дійшла така мисль, що я втомився від F C двадцять чотири, оцього симулятора. Я дійшов до того, що я... мене гра заставляє грати в неї. Ну дивіться, що не так? Дивіться. Щоб робити якусь конкуренцію, треба карти. Де брати карти? Ти должен виконувати, грати Squad Battles, щоб отримати якісь пакци. Грати дивізіони. Окей, дивізіони скажуть, ти можеш не грати. Ну, блін, як не грати, де брати паки? Виконувати всі завдання, виконувати завдання на карточки, щоб зібрати якусь ес бі чешечку, правильно? Щоб мати якийсь составчик, щоб мати якусь конкуренцію серед твоїх Сопів, які проти тебе грають. Щоб ти міг пройти відбори, щоб ти міг щось там велки показати. Якщо ти хочеш щось показати велки, увы, одного скіла мало, треба, щоб ще якісь карточки, які щось, щось могли. Якщо ви будете зі мною згодні, ну я не знаю, це треба будь-ким, щоб скі... на, на одному скілу ти далеко не, уї... не уїдеш, як то кажуть. І до чого ми ведемо? До четверга гра нас заставляє зробити сім перемог в Division Rivals. До неділі гра заставляє нас грати Squad Battles, виконувати заданки на опит е- і так, і тому подібне, виконувати заданки, заданки на безплатні карточки. До п'ятниці гра заставляє нас пройти відбори. П'ятниця, субота, неділя гра нас заставляє грати в ВЛ-ку. Гра нас заставляє. Не ми хочемо, а гра нас заставляє. І того п'ятниця, субота, п'ятниця окей. Субота, неділя, ви всі граєте в ВЛ-ку. У вас немає часу на щось інше. Ви повинні потратити час на цю гру. Тому що якщо ви не зіграєте, ви нічого не получите. Якщо ви нічого не получите, ви не зможете зібрати ікону, героя і тому подібні ес бі чешки, які є у нас в І П К. Що, ви зі мною не згодні, що вас гра заставляє? Гра керує вами. А тепер при, е, підходимо до на початку відео. Ви, дивлячись футбол по ТВ або на стадіонах, хто так кому як дозволяє, ви хотіли пограти в футбольний симулятор, ви хотіли пограти ф-, футболістами в футбол, позабивати голи, пенальті, штрафних, подати якісь кутові, розіграші, правильно? Якусь тактики. Но гра до вас. Гра вас настільки заманила, що ви вже про це все забули. Вам важні, важливі тільки ті карточки, фарм. Ultimate Team — це казіно, це люди, там люди сидять не дурачки, вони генії. Вони зробили з цієї гри казіно. Футбольне, не футбольне, а карточне казіно. Тому що до мене заходять на стріми люди, я вже сам по собі замічаю, що ми, я тільки говорю про карточку, я вже не говорю про футбол. Мені як футбол самий по собі не цікавий. Не цікавий. І якщо ви зі мною не згодні, я не знаю тоді, що ви за люди. Я не зрозумію тоді вас. Гейм, геймплей просто геніальний. Оці ер один читерні. Оці читерні заброси через, коли ти розводиш м'яч і тобі закидушечка летить така за спину, якщо ти не законтрив, і тобі гол. Де скіл?
Ну, ладно, про скіл не будемо зараз говорити, це все читерна херня, всі скрипти не, недоразвиті, ці тупі вратарі, ці скрипти, які вбивають цю гру і саме хотіння в неї грати. Це ми про це навіть не будемо говорити, всі все розуміють, що таке скрипти в даній грі. Давайте візьмемо ту саму C S G O, візьмемо той самий Steam. C S це обична гра, де ти постріляєшся. Но в C S важний скіл, в C S нема скриптов. Це все фігня, все я так сказав, порівнюючи з FIFA, де є скрипти і все остальне. В C S також є кейси, які ми можемо відкривати за реальні бабки. Но ці бабки ви відкриваєте, ви тратите бабки, відкриваєте, вам може щось випасти, або якщо навіть вам випало щось хороше або погане, ви його можете продати, у вас є особистий рахуночок і вивести через сторонні сайти. А в нашій E A Sports казино ти не можеш. Ти не можеш цього зробити. Ти не можеш, ти навіть якщо ти донатиш. Понимаєте, є такі люди, які донатять в цю гру. Так, секундочку, я тут добавлю словечко. В C S скіни нічого не рішають. Це просто красива картинка, яку ти ставиш на свою оружку. А кейси в F C двадцять чотири це моментами жорсткий буст твого состава і твого плюс-мінус, якого не, якого не були б скіла, бо тому що кожна карточка по-разному крутиться. Це факт. І, їм, і от їм нічого не падає, і він думає, я зараз задоначу, відкрию кучу карт. Є така штука, як лудоманія. Лудоманія. І дуже багато людей не можуть з цим справитись. Їм нравиться відкривати, і вони получають це задоволення, і якщо у них є бабки, вони вкидуть бабки, вони кожну п'ятницю крутять ці крутілки туди-сюди, просто кидають, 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 кидають бабки заради того, щоб щось зловити. Заради того, щоб щось зловити. Тільки ж ви не забувайте, що ви вкидаєте бабки, ви ловите щось. І ви, ви ці гроші просто тіряєте. Ви їх ніяк не виводите, ви їх нікуди не можете діти. Ви їх просто... Блін, я даже, ви навіть їх не змиваєте в туалет. І це ще хуже, я не розумію цього. Щас можу пару, пару умників мені написати в коментарях. Ти можеш продати всі монетки в F C двадцять чотири і вивести бабки. Либо продати всі свої продаваємі карточки і вивести бабки. Ну є одне но, якщо ти виведеш всі бабки і виведеш всі монетки, ти будеш в жопі. Тебе не буде ні состава, ні карточок, ні монеток, щоб купити состав або зібрати з бичі. Тому це дві різні вещі, коли я порівнюю КС-ку і фіфу. В КС ти навіть можеш кейс продати і вивести бабки. Так само оружку. Любу оружку ти можеш продати і вивести бабки. Любу. Раз в тиждень дропається кейс і раз в тиждень дропається оружка. Ти можеш це все продати і можеш вивести через сторонні сайти. І, ти, і це ніяк не повлияє на твою гру. А от F C двадцять чотири, якщо ти це все виведеш, ти просто все потеряєш і ти будеш сидіти з бронзою. Ну це факт.
Опять-таки, ви це все робите заради карт. І де тут футбольний симулятор? Де тут сама гра про футбол? Я надіюсь, мене хтось зрозумів, і давайте підведемо ітог. <laughs> Все, що ми поняли, що гра керує нами. От я не, в мене геймпад не працював дві неділі, я хотів пограти, ну як тільки ось мене він трошки заработав, як то кажуть. Я зайшов і я поняв, що я не хочу це грати. Не хочу. Ігра заставляє тебе робити ці завдання. Тому що ти ж розумієш, якщо ти не, не зробиш ці завдання, в тебе не буде другого вибору, як фармануть карти. Не фарманеш карти, ти не улучшиш состав. Не улучшиш состав, ти будеш грати хуже. Тому що тут треба тільки, щоб був состав плюс-мінус, хоч якась промокарта должна бути в составі. Нова. А промо кожний тиждень. І це лудоманія. Лудоманія. Ігра на, нас підсадила на цей. І F C двадцять чотири це тупо наркотик карт. Токсичний. По-перше, це токсичний наркоманський симулятор футбола не про футбол. Я надіюсь, ви мене зрозуміли, від якого ти ще й бомбиш. Я тим більше бомблю. І саме хуже, що ти, він, я, вони, ми всі бомбим не за того, що ми, ми, ви, я слабкі, у нас немає скіла і так далі. Ми бомбим, тому що в деякий момент срабатує скрипт, ми не забиваємо, м'яч летить криво, боко, уверх, е, чудо воротар, либо кам... тащить неймовірні моменти, либо просто стоїть як овощ. Ми за цього бомбим. Ми бомбим не за того, що скіл... Скіла немає, або скіл є. Коли ти, коли ти в тебе виігрує СОП, чисто по скілу, ти навіть від цього получаєш задоволення, що тебе чел розкатав. А, або ти йому забив, чисто за того, що в тебе який є скіл, а він тебе розкатав, тому що у нього є ще більше скіл. Оце задоволення. А так ми в основному бомбим просто від того, що нас ігра унічтожає. Просто нас гра унічтожає скриптом. Оці гандікапи кончені, коли ти виграєш чотири один, як я вигравав п'ять один я вигравав і думав, все, що ще рівне, а потім гандікап включається, я еле-еле, ну прям в секундах таку тютельку в тютельку п'ять чотири виграв. Це не є нормальним. Ну, блін, і від, від це дуже сильно відталкує. Ну ти ж не можеш вічно бомбити, правильно?
Я розумію, що є такі люди, які можуть стримувати свої емоції. Так мені все рівно, тому що якщо вони вміють це стримувати, ці емоції, це вони, вони молодці. А я не можу, наприклад. То що мені, не, бу... не грати в цю гру? Я ж хочу пограти, правильно? Мені дуже багато людей пишуть, що ти не стримуєш свої емоції, веди себе адекватніше. Блін, ви, ви серйозно це зараз? Ну, кожен веде себе по-разному, кожен, кожна людина різна. Хтось може стримувати емоції, хтось не може стримувати емоції. Але ж ми всі хочемо пограти в цю гру. І всю гру хочемо пограти без скрипта, щоб вона була чесною. Но, увы, якось так. двадцять чотири це наркоманський, токсичний симулятор карти. Тут про футбол нічого немає. Якось так, пишіть в коментах, ви зі мною згодні чи не згодні. Всім дякую за перегляд.